І знову ліцей приймає учасників другого територіального етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо». На цей раз футзал. Три команди з першої школи «Тигри», школи номер три «Гравітація» та ліцей без меж з'ясовували, хто ж сильніший. Все на серйозному рівні. Гімн України та Славутича і хвилина мовчання на честь загиблих захисників нашої незалежності. І традиційно шоу «Денс» нагадало учасникам гімн змагань.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кліч. Але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
І високі гості побажали учасникам удачі.
Ви ставите супер позитивний фінальний а, акорд нашим територіальним змаганням пліч-опліч. Я впевнена, що кожен із вас уже молодець і уже спортсмен. Я дуже хочу, щоб ви отримали задоволення від самого процесу, від того, що ви в команді, від того, що ви представник крутої школи закладу освіти, від того, що ви працюєте ось тут на результат нашої територіальної громади.
У першій грі міні-турніра зустрілись «Тігри» зі школи номер один та команда «Гравітація» школа номер три. І одразу ж, напевно, майже абсолютний рекорд. Нападник з «Гравітації» забиває гол на третій секунді зустрічі. Ближче до кінця тайму ще один гол, і «Гравітація» повела два нуль. Тренер у перерві пояснює, що у «Тигрів» з пасами, комбінаціями проблеми, тому і програємо нуль два. Гравець під номером сім у «Тигрів» безумовно технічний ігрок, але пас віддати нікому. Тому «Тигри» рідко наближаються до воріт гравців «Гравітації». А ті дуже активно грають у відборі майже всі. Але особливо хороша сімка, вміло вводить і регулярно забиває. До кінця матчу рахунок вже розгромний – п'ять нуль.
У другій грі гравцям гравітації довелось важче. По-перше, у команди з ліцею без меж все цікавіше з пасом, та, мабуть, і технічних гравців побільше. Але гравітація на емоціях і вже на другій хвилині забиває гол. А потім добре проявив себе воротар без меж і кілька разів виручав команду. Але сімку з гравітації знову не зупинити. І знову гол. А ближче до кінця тайму команда без меж все краще виходять контратаки, і вони забивають красивий гол. І після перемоги і у другому матчі стало зрозуміло, що переможцями турніру з різницею м'ячів вісім один стала команда «Гравітація» зі школи номер три. Вони і будуть представляти Slavutich на наступному етапі.